Вітаю, друзі! Вашій увазі сьогодні хочу запропонувати відео, яке присвячено декоруванню равлика з гарбузом. Попереднє відео – це два відео. Перше відео – це огляд ігрового, не ігрового, а набору для творчості равлик з гарбузом та відео про пришивання мушлі. Пришивання мушлі – це відео універсальне, воно однакове для усіх равликів попередніх, наприклад, для равлика з подушками та для равлика з пташкою. Сам процес пришивання мушлі, він однаковий. Це відео містить в собі процеси пришивання мушлі та пришивання оцих ніжок намистинок. Наступним кроком ми будемо декорувати нашого равлика. Починається декорування з пришиття цієї, цього вовпледика, такої маленької серветочки ручної в'язки. Як це робиться? По-перше, ви прикладаєте серветку в тому місці, де вам подобається. Тобто ви можете, ну, мені, от, бачите, подобається розташування так, як зрозуміти, де вам подобається? У вас є, наприклад, гарбузик, ви можете, бачите, плюс-мінус розташувати і зрозуміти, де вам хочеться, щоб виглядала, наприклад, серветочка. І от ви її приклали, так? Далі в кожному наборі мається дві голочки та нитки. Що ми далі робимо? Коли ви приклали серветочку, ви заводите голку десь під, ну, розташування під серветкою. Ну, наприклад, в цьому місці я ось виведу її, да? І ви по колу починаєте, починаєте за краєчки, бачите, так, пришивати цю серветочку. Просто пришиваєте. Це біла нитка, серветочка також біла, тому е, місця пришивання видно не буде. Головне це робити, бачите, більш-менш е, з одним шагом, робити невеличкі стіжочки. Е, так як це у нас ну, і біла нитка, і е, ниток у нас вдосталь, ви можете робити стіжочки менші, можете повертатись, бо що ми тут вже запуталися. І так ви по колу робите пришивання серветочки. Наступним кроком буде позиціонування нашого декору. Після того, як ви пришили серветочку, ви розглядаєте додатковий декор. Декором до кожного, до кожного равлика йде в нас отакі, бачите, ну, наче листочки з кіперної стрічки, їх по три штучки. Вони можуть розміщатись, ну, наприклад, приблизно от так ми будемо розміщати. Дивіться. Так, ви можете, от, розташувавши гарбузика, ви бачите, що так, напевно, треба повище ці листочки розташувати. Я для того, щоб зрозуміти, можу використати, бачите, англійську булавочку, щоб зафіксувати, де в нашого равлика будуть ці листочки. Так, плюс-мінус, отак. Якщо у вас в господарстві є клей-пістолет, ви можете зафіксувати в кінцевому результаті ці листочки на клей-пістолет, але я так робити не буду. Далі в кожному наборі йде елементи декору. Це може бути яблучко та ягідка, Або може бути грибочок та ягідка. Чого о, такий підбір? Для того, щоб, бачите, ми маємо різнокольорову гаму. Там, наприклад, помаранчевий у нас гарбузик, жовтенька ягідка і червоне яблучко. І коли ми декоруємо таким чином наш гарбузик, не гарбузик нашого равлика, то воно виглядає, так, знаєте, осінні барви має усі. І так, починаємо ми з листочків та наших елементів. Бачите, от я вважаю, що мені отак дуже подобається, да? Як ми будемо робити? Першим, що я хочу закріпити, я хочу закріпити оці декор, ягідку та яблучко. Я можу для того, щоб зафіксувати трошки, отак, бачите, засунути, прикладаємо нормально, нормально. І за допомогою тої самої ниточки з голочкою, яка в нас вже є, я доходжу до цієї, бачите, ось у мене ця петля, яка на дротик, який тримає цей декор, я його просто фіксую. От зафіксувала, бачите, він вже тримається. Можна дійти до центру. Отут, бачите, де у нас така розвилочка з дротиків, ми можемо ще отут його зафіксувати. Ну, але, знову повторюю, за великим рахунком, якщо ви любите користуватись клеєм пістолету, можете використовувати його. Далі я беру листочки. Знову ж таки, листочки можуть бути різної, різного окрасу. Бачите, в мене одна світло-зелена і два темно-зелених. То темно-зелені я буду розміщати по краях, а світло-зелений піде в мене по центру. Продовжую, не, бачите, не відрізаючи ту саму нитку, продовжую фіксувати ці листочки на равлику. Равлик у нас текстильний, тому голка і нитка, вони можуть бути помічні і можуть, знову ж таки, це місце, де я зараз пришиваю, вам може здати, що біла ниточка, так, а листочки зелені. Але хочу вам нагадати, що у нас ще є гарбузик, який прикриє, бачите, місце пришивання. Далі беремо наступні листочки. І дивіться, коли ми робимо отак от, розміщуємо наші листочки, вони наче прикривають оці дротики, на яких у нас кріпляться ягодки та яблучко, а також, якщо це, наприклад, буде, бачите, грибочок, то він також накріпиться на дротику. Декор може тих равликів бути різний. Якщо ви забажаєте, ви можете е, використати якийсь інший декор, власний, можете вирізати листочків, або можна навіть використовувати ну, справжній природній матеріал. Це тільки покращить, скажімо так, цього осіннього равлика і додасть йому індивідуальності, якої ви забажаєте. От ми пришили, виведемо одразу в цю сторону. Пришиття цих листочків, воно Доступний для всіх майже дорослих, але якщо працює дитина, то, можливо, їй знадобиться ваша допомога. Я поп... Але, знову ж таки, праця з дітьми – це таке, знаєте, об'єднуюче заняття, під час якого можна і пофантазувати, порозмовляти, поспілкуватись. Тому я би вам радила, навіть якщо дитина це робить сама, можливо, придбати одразу двох равликів, знову ж таки, нагадую, в мене їх, це вже третій равлик в наборі, або навіть двох однакових равликів, але через те, що вони текстильні, кожен равлик має свій орнамент на тканині, тому жоден равлик не буде повторюватись. Так, ну, мені так здається точно. Ось ми закріпили наші, бачите, листочки. Наступним кроком у нас є пришиття гарбузика. Як ми пришиваємо гарбузика? По-перше, ми його розташовуємо. От бачите, ну, розташовуємо гарбузик так, як нам от, ну, воно красиво. Комусь подобається, щоб хвостик стирчав в одну сторону, комусь в іншу. І потім я пропоную за низ, так, щоб вам було видно, бачите, за нижні оці м, сектори проходимо по колу, чіпляємо спочатку. Так, бачите, у нас тут ниточка. Зараз ми нитку. Зараз ми нитку вирівняємо. Слава Богу, ну от нитка це, це не клей, його завжди можна поправити. Якщо вона не дуже мені зручно одночасно і шити, і дивитись, як видно на камері. Але нічого, будемо робити далі. І так, угу, чіпляємо одночасно трошки серветки, але намагайтесь пришивати не за саму серветку, а так, щоб ви пришивали до равлика. У цей момент треба, ну, фіксувати собі. Хватаємо тканинку з равликом і потім тканинку з гарбузиком. Бачите, низ. Так як у нас тут шість таких перетяжечок на гарбузику, то за шість оцих нижніх частин платформи, основи гарбуза ми можемо прошити без проблем. І таким чином ми виходимо, бачите, до якої це в нас вже. Якщо у нас в цей момент може бути таке, що от ви шиєте, шиєте, бачите, маленький, маленький вже такий кінчик ниточки. Можна, можна закріпитись за о, равлика, вивести в сторону і взяти іншу нитку. Тобто продовжити, як це робиться, можна ввести її десь тут, якщо у вас є вузлик, під серветочкою. Тобто він заховається і вузлика, звісно, не буде видно взагалі. Вузлики, хто любить вузлики, я вузлики, ну, не дуже люблю, тому можна ще робити по-іншому, вивести під серветочку, так, знаєте, акуратненько, і зробити пару стіжочків. Теж буде. Або варіант, я ж кажу, клей-пістолет, якщо він у вас є, В вашому господарстві. І так, що ми бачимо? Він може вам допомогти. Як ми виводимо? Коли ми пришили гарбуза, ми можемо вивести, втрикаємо гарбузик, в равлика, виводимо, бачите, в сторонку. І можемо навіть ще раз вивести в сторонку, поки у нас, бачите, оця нитка є. І можемо просто, зараз не підготувала собі ножички, просто обрізаємо. І так, отак у нас декор гарбу... равлика з гарбузиком відбувається, бачите? Тобто складного нічого, але декілька операцій провести треба. Якщо це дитина до десяти років, то допомога дорослого, ну, може знадобитись, але і навчання таке, я думаю, дитині не завадить. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть, ставте, відповім із задоволенням.